Доброго ранку, любі малята! А що ж за свята до нас йде? Теплі спогади несе, наче в серці весна, а за вікном зима. Сьогодні я хочу розповісти вам про свято, яке відзначають у багатьох країнах світу – День Святого Валентина. Це свято, яке присвячено коханню та дружбі. Дітки, а що ж таке кохання? Так, вірно, це відчуття любові до рідної людини, до мами, тата, друга, подружки. А як ми з вами можемо виразити свої почуття? Так, вірно, через дії. Кохання проявляється у турботі, увазі та підтримці одне до одного. А що таке дружба? Так, вірно, дружба – це стосунки між людьми, які засновані на взаємній допомозі та спільних інтересах. А символом цього свята є, дітки, червоне та рожеве серце та квіти. І я хочу з вами пограти в мовну гру, де ми з вами будемо ділитися своїми емоціями та вчитись складати речення. Гра називається «Серце любові». Дітки, у мене в руках ось таке серце, яке символізує любов, добро. Давайте уявимо, що кожен з вас передає через цю іграшку щось гарне, приємне своєму товаришу. Наприклад, я хочу передати свою любов кожному з вас. А як ще ми можемо сказати? Я ділюсь з вами гарним настроєм. Я дарую вам веселу посмішку та добрі почуття. А що хочете передати ви, дітки? Які емоції? Придумайте свої речення. А тепер я хочу вам розповісти про історію свята. Це було дуже давно. В Римській імперії жив імператор Клавдій, який забороняв своїм воїнам одружуватись, щоб це не відволікало від військових справ. Але знайшовся християнський проповідник Валентин, який співчував закоханим і намагався їм допомогти. Він мирив посварених коханців, складав для них листи, таємно їх вінчав та дарив квіти. За це його Клавдій посадив у в'язницю, але він і там робив добрі справи. Одного разу він побачив сліпу дочку ката та закохався в неї і вирішив написати їй листа про свої почуття.
Коли вона відкрила листа, очі сліпої дівчинки стали бачити. З цієї події люди відзначають цей день як свята закоханих. І символом цього свята є серце та квіти, які дарують одне одному. А тепер, дітки, давайте перевіримо, що ви запам'ятали про це свято. Я буду читати речення, а ви закінчувати його. Проповідник Валентин допомагав кому? Валентин мирив закоханих та таємно писав їм листи та дарував. За добрі справи римський імператор посадив Валентина у... Валентин допоміг одужати сліпій дівчині, написавши їй. Молодці! Символом цього свята є... Так, вірно. Майже в усіх країнах в цей день прийнято дарувати подарунки та валентинки, але багато чого і іншого. Наприклад, у Америці фігурки з марципана, у Англії ложки з сердечками, в Японії шоколад, у Італії солодощі, а в Україні різноманітні подарунки з символом цього свята. А тепер ми з вами трішки відпочинемо. Повторюйте за мною. Я твій друг. І ти мій друг. Друзі всі навколо. В мене ніс і в тебе ніс. Носики чудові. В мене щічки і в тебе щічки. Гарні та гладенькі. Ти мій друг. І я твій друг. Ми друзі рідненькі, молодці, дітки. Сьогодні ми з вами ознайомимось з літерою И, що означає звук И, та літерою І, що означає звук І. Щоб звук И побачити в словах, треба змінити слова таким чином, щоб з'явився звук И. Слово «листівка» нам потрібно змінити, щоб в кінці з'явився звук И. Листівка, листівки, молодці. Валентин, валентинки, шоколад, шоколадки, цукерка, цукерки, торт, торти. Ще одну букву сьогодні вивчаємо. Зараз я буду слова називати, а ви будете однакові звуки шукати. Ім'я, Іриска, ізюм, іграшка, Італія. Найчастіше який звук повторюється? Так, вірно, малята, звук І. Сьогодні ми з вами ознайомились з традиціями та історією свята. Висловлювали з вами в грі свої добрі почуття, вивчали нові букви та називали слова з цими звуками, складали речення. До нової зустрічі, розумнички! Па-па!